Прокинутися на 90 років раніше і померти самотнім. У вас є сила розбудити будь-кого, щоб скласти вам компанію, але це означає забрати його життя. Чи зробите ви це? Який ваш вибір? Все починається на космічному кораблі "Авалон". Ми в 120-річній подорожі до нового світу, Homestead 2. Корабель повністю автоматизований, ідеальна машина. Усі 258 членів екіпажу та 5000 пасажирів перебувають у стані кріогенного сну. Я був одним із них. Але потім сталося непередбачене: пояс астероїдів. Щити корабля почали слабшати під тиском. Корабель прямував прямо до гігантського метеорита. Сталася жахлива аварія, яка викликала низку несправностей. І тоді один із кріогенних відсіків вийшов з ладу. Мій кріогенний відсік. Я Джим Престон, механік. Коли мій відсік відкрився, система автоматично розбудила мене. Вона повідомила, що я спав 120 років, і до Homestead 2 залишилося лише 4 місяці. 4 місяці, щоб насолоджуватися найрозкішнішими зручностями на цьому кораблі. Мені пояснили про браслет ідентифікації, каюту та розваги. Я був одночасно схвильований і наляканий, бажаючи зустріти всіх. Я гарно одягнувся, вийшов з каюти і потрапив до автоматизованого класу. Голографічна проекція почала лекцію про Землю. Вона назвала це місце перенаселеним, дорогим і перебільшеним. Вона сказала мені залишити запитання до кінця уроку. Але я продовжував питати, чому я тут один. Я зрозумів, що цей робот не міг мені відповісти, тому я пішов шукати когось іншого. Я пішов до головного салону корабля. Там не було жодної душі, лише автоматизований інформаційний пункт. Я попросив поговорити з реальною людиною. Він направив мене до стюардеси, але її каюта теж була порожньою. У відчаї я вимагав зустрічі з капітаном. Я не міг потрапити на місток, але я знав напевно. Весь основний екіпаж теж спав. Нарешті я дійшов до обсерваторії і виявив жахливу правду. Я прокинувся на 90 років раніше. Я в паніці побіг до головного салону, надіславши повідомлення на Землю з проханням про допомогу. Система повідомила, що відповіді доведеться чекати близько 55 років. Моє серце розбилося. Я блукав і знайшов бар на кораблі. Там я побачив іншу людину. Але з ним було щось дивне. Коли він пішов по напої, я зрозумів, що це робот. Його звали Артур. Я намагався отримати більше інформації, але він не міг зрозуміти, чому я тут. Наступного дня я пішов до їдальні і зрозумів, що майже все призначено для пасажирів золотого класу. Я випив свою прісну каву і намагався виправити свій кріогенний відсік. Я знайшов усі інструменти і змусив його працювати. Я ліг у нього, але нічого не сталося. У відчаї я вирішив проникнути до кріогенного відсіку екіпажу. Але це було марно. По всьому кораблю почали з'являтися численні дрібні несправності. Я повернувся до бару, щоб скласти компанію Артуру. Він дав мені пораду, яка змусила мене вирішити проникнути до кімнати золотого класу, щоб запалити. Я пробував усі ресторани, ігри та системи розваг. Але час минав, і я ставав все нещаснішим від самотності. Одного дня п'яний я блукав і знайшов шафу з космічним спорядженням. Я одягнув один і вийшов у космос.
Вид зовні був вражаючий, приголомшливо прекрасний. Я був єдиним, хто був достатньо тверезим, щоб побачити цей момент. Я вимкнув магніти на взутті і почав плавати в космосі, відчуваючи невимовний відчай. Я повернувся всередину, зняв спорядження, я повернувся до дверей відсіку голим. Я збирався все закінчити. Але в останній момент я зупинився. Саме тоді я побачив її, Аврору. Я переглянув її записи і послухав інтерв'ю, я закохався в неї. Після цього я сидів біля її відсіку, слухаючи її голос знову і знову. Я читав її роботи, ділився з Артуром про неї. Яке іронія, я приїхав сюди шукати кращого життя, прокинувся занадто рано і знайшов свою ідеальну жінку. Але вона була недосяжною. Я постійно думав про те, щоб розбудити її. Але навіть робот Артур не міг зрозуміти цю дилему. Якщо я її розбудив, це було б смертним вироком для обох. Спочатку я вирішив цього не робити, але час минав, і я більше не міг цього витримати. І ось одного дня я змінив своє рішення. Я розбудив її. Поки вона прокидалася, я поспішив сховатися у своїй кімнаті. Через деякий час я пішов до головного салону, сподіваючись знайти її, так вона була там. Вона була такою ж розгубленою, як і я рік тому. Я сказав, що нас обох розбудили, і відвів її до обсерваторії. Аврора запанікувала і хотіла повернутися до свого кріогенного відсіку. Я пояснив, що ми більше не могли повернутися до сну, ми застрягли. Ми повернулися до головного салону, я сказав їй, що їй слід відпочити. Їй було шкода мене, бо я прожив сам понад рік. Я повернувся до бару, відчуваючи глибоке почуття провини. Я попросив Артура не говорити Аврорі, що це я її розбудив. Наступного дня Аврора повернулася до головного салону, запитуючи інформаційний пункт про кріогенний відсік. Я прийшов туди, і ми пішли снідати разом. Поки ми йшли, інформаційний пункт знову вийшов з ладу. У їдальні Аврора помітила, що я їв один і той самий сніданок понад рік. Вона принесла мені порцію золотого класу і ми поговорили про ремонт відсіків. На відміну від мене, Аврора ще не була готова відмовитися від надії. Вона рилася в медичному відсіку, шукаючи вирішення. Я помітив, що на кораблі все більше збоїв. Через деякий час Аврора скаржилася на життя на Авалоні. Вона весело бігала по кораблю і плавала в басейні. Вона все більше усвідомлювала свою ситуацію. Вона взяла у мене інтерв'ю, думаючи, що моя історія буде цікавою. Вона запитала мене, чому я емігрував. Я відповів, що сподіваюся почати життя з чистого аркуша. Потім Аврора нарешті поділилася причиною свого перебування тут. На відміну від інших, у неї був квиток туди й назад. Вона мала поїхати до Homestead і прожити там ріка, потім повернутися на землю, щоб стати першою журналісткою, яка це зробить. Аврора поступово втрачала надію, а я намагався її розважити. Я водив її танцювати, дивитися фільми, грати в баскетбол і нарешті познайомив з Артуром. Вона трохи розслабилася, поки не згадала про свою ситуацію. Я залишився один з роботом, почуваючись жахливо.
Через деякий час Аврора увійшла до обсерваторії і побачила мініатюрну модель Chrysler Building, яку я зробив для неї. Потім у нас було побачення в барі. Ми вечеряли і ділилися своїми життями. Вона розповіла, що її батько помер, коли вона була підлітком. Після вечері я повів Аврору в космосі, ми прогулялися разом. Нарешті я мав з ким поділитися цим чудовим досвідом. Я вимкнув магніти, і ми плавали разом серед зірок. Ми повернулися всередину, поцілувалися і провели ніч разом. Незабаром ми почали жити як пара. Аврора переїхала до моєї каюти і писала про своє життя. Ми бігали разом, їли разом, спали разом. Я досліджував корабель далі і знайшов гідропонний сад. Я приніс квіти для Аврори. Одного дня корабель пролетів повз червоного гіганта. Це був день народження Аврори, тому ми відсвяткували його в ресторані. Я пішов до туалету, щоб підготувати обручку, яку я зробив для Аврори, поки вона розмовляла з Артуром. І Артур сказав їй правду. Раптом я повернувся, і вона подивилася на мене з крайнім сумнівом. Вона розлючено втекла. Я повернувся до каюти і побачив, що її речі зникли. Наступного дня я зустрів її в їдальні, але вона знову втекла. Аврора була повністю розбита. Однієї ночі вона прийшла до моєї каюти, напала на мене, хотіла вбити мене. Я намагався вибачитися і пояснити свої дії. Я сказав, що кохаю її, але їй було байдуже. Вона не могла мені пробачити, що я вкрав її життя. Іншої ночі сталася ще одна подія. Корабель зазнав серйозної несправності, головна система управління вийшла з ладу. Ліфт, в якому я їхав, також зламався. Аврора увійшла до головного салону і побачила, що я посадив там дерево. Потім вона пішла до їдальні і побачила, що вендинговий автомат теж зламався. Раптом ми почули голос капітана палуби. Ми побігли до головного салону і побачили Гаса Манкузо, який стояв перед деревом. Ми представилися і розповіли йому про ситуацію. Він не міг зрозуміти, як могли вийти з ладу всі три кріогенні відсіки. Манкузо привів нас на місток і виявив, що щось не так. Коли ми виходили, робот ледь не впав нам на голову. Ми сказали Манкузо, що збої трапляються частіше. Він сказав, що цього не повинно було статися. Манкузо перевірив відсіки і виявив, що я зробив. Він сказав, що мої дії були жахливими. Потім він залишався на містку, переглядаючи дані, і Аврора приєдналася до нього. Вони говорили про те, що сталося з її відсіком. Я зайшов 16 метрів зламаним роботом. Манкузо відчув себе погано. Коли він вийшов, він викашляв кров. Цієї ночі Аврора не могла спати, тому пішла плавати. Раптом на кораблі зникла гравітація, і вона почала тонути. Пристрій контролю гравітації перезавантажився, і вона ледь не загинула. Ми побігли шукати Манкузо. Ми троє повернулися на місток, поступово з'ясовуючи, що відбувається. Манкузо виявив, що 2 роки тому щось сталося, що пошкодило головну систему. Ми повинні були знайти і виправити це, інакше весь корабель буде знищений. Ми пішли шукати проблему, але Манкузо знепритомнів. Він був при смерті. Не було ліків чи способу продовжити йому життя. Через деякий час Манкузо дав мені свій браслет і помер. Раптом світло змінилося на червоне, і корабель почав трястися. Я сказав Аврорі, що мені потрібна її допомога.
Ми побігли до машинного відділення, але сталася ще одна несправність. Артур теж зламався, і мені довелося його вимкнути. Нарешті ми дісталися до машинного відділення. Ми знайшли проблему в електростанції. Зіткнення з метеоритом створило там дірку. Мене затягнуло, але я втримався за двері люка. Зрештою мене затягнуло, але ми швидко закрили дірку. Відразу я зрозумів, що дірок більше однієї. Ми пішли по слідах і виявили, що він вдарив в комп'ютер керування реактором. Я подумав, що зможу знайти запасну частину. Ми знайшли її і замінили, але викид реактора все одно не вдався. Я зрозумів, що мені доведеться відкрити випускний клапан ззовні, щоб охолодити реактор. Я дав Аврорі браслет Манкузо, вона допомогла мені одягнути спорядження. Коли я ступив за двері люка, вона сказала, що не може жити без мене. Аврора повернулася до реактора, де температура досягла небезпечного рівня. Тим часом я намагався відкрити випускний клапан. Температура зростала, і я зрозумів, що мушу тримати випускний клапан рукою. Я сказав Аврорі скинути реактор. Вона не хотіла, щоб я помирала. Я сказав, що ми повинні врятувати інших. І вона це зробила. Процес був успішним, але струмінь виштовхнув мене і розірвав мій страховий трос. Я вмирав. Я ще раз попросив у неї вибачення. Аврора одягла спорядження і полетіла рятувати мене, але її трос був занадто коротким. Її затягнуло назад, але вона встигла схопити мій трос. Аврора затягнула мене до медичного відсіку, але я був мертвий. Вона використала браслет Манкузо, щоб оживити мене. Медичний відсік дивовижно працював і повернув мене. Аврора пробачила мене. Потім Аврора полагодила Артура, і ми провели урочисту похоронну церемонію для Манкузо. Я відвів її до медичного відсіку і сказав, що знайшов спосіб ввести її в кріогенний сон. Я сказав їй, щоб вона зайшла всередину і завершила свою подорож. Але, як вона пізніше написала, вона відмовилася. Нарешті я зробив їй пропозицію. Через 88 років екіпаж прокинувся і виявив несподіванку. Аврора залишила повідомлення, розповівши історію нашого життя на кораблі. Моя історія закінчується. Тут обов'язково підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі.